Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Сергій Наришкін в інтерв'ю журналу "Розвідник" повідомив, що Росія близька до досягнення поставленої мети спеціальної військової операції, а українська армія, за його словами, близька до розвалу. І про це заявив сам Наришкін, сказав, що стратегічна ініціатива на усіх ділянках належить виключно їм. Ми близькі до досягнення поставленої цілі, тоді як ЗСУ перебувають на межі розвалу, сказав сам Наришкін. А це, якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, той самий Наришкін, який сидів і блеяв на Радбезі РФ, коли він чи то був за те, щоб розпочати переговорний процес з Україною, чи то, щоб визнавати незалежність так званих республік, чи щоб не визнавати, чи то він виступав за незалежність від незалежності цих республік. Ну, коротше, після того, як Путін 15 тисяч разів поставив йому одне і те саме запитання, по-моєму, сам Наришкін вибіг з цього Радбеза тоді в напівадекватному состоянні. По-моєму, він готовий був втратити свідомість прямо там, на тому самому Радбезі, якщо я не помиляюся.
Тут цікаво, він сам є редактором журналу "Розвідник", чи якогось офіцера призначили на цю посаду. Взагалі ці слова треба розглядати от в цьому контексті, мовляв, от вже все. Росія перемогла. Ми бачили публікації про те, що перемогла, мається на увазі, це теза, яка буде транслюватися в російські маси і по російському телебаченню. І з іншого боку, тут і нового, то особливо нічого немає. Я от згадую, ну, деякі діячі інформаційного фашистського фронту, вони впродовж останніх років кажуть, ну що, посипався фронт, і так воно з разу раз повторюється. Війна продовжується, так, вони певним чином просуваються, але ці заяви, мені здається, вони якраз от і підготували до саме вступу на посаду президента Дональда Трампа, бо начебто от його мирний план, тобто заморозки війни, ну, якихось рис вже, як на мене, обрів.
Тобто набирає, ти хочеш сказати, що...
Набрав, звісно.
Та? Ну, про план Трампа по Україні ми ще з вами поговоримо, і що там за обриси в нього з'явилися. А поки, знову ж таки, якщо повертатися до Наришкіна, то можна сказати, що він ще не забув же ж додати про режим президента України Володимира Зеленського, який, як сказав сам Наришкін, втратив свою легітимність, а отже і домовленості. Тобто говорити, я перекладаю нормальною українською мовою, говорити в Україні немає з ким, каже Наришкін. Ну і відповідно, чого ви постійно садите Росію за стіл перемовин, якщо тут говорити немає з ким, немає легітимних, немає, значить, з ким домовлятися, каже Наришкін. Ну і відповідно Заявив, що Росія категорично не допускає замороження конфлікту в Україні і додав, що розмови про заморожування точаться лише на Заході. Це відбувається через те, що Росія повністю володіє цією самою ініціативою на полі бою. Ну і поки так висловлюється Наришкін, то, здається, трохи інші думки лунають в російських пропагандистських ефірах.
Машина працює.
Американская согласована с украинской.
Американська узгоджена з українською.
Они согласованно готовят Россию к принятию перемирия на их условиях, которые будут объявлены как поражение России.
Вони узгоджено готують Росію до прийняття перемир'я на їхніх умовах, які будуть оголошені як поразка Росії. Мета нашої операції СВО – денацифікація.
Цели нашей операции СВО – денацификация, то, что предлагает, никакой денацификации, ну просто никакой, абсолютно.
Те, що пропонують, ніякої денацифікації. Ну, просто ніякої. Абсолютно. Там навіть слуху про це немає.
Там даже слуха об этом нет.
Демілітаризація. Фактично немає ніякої демілітаризації.
Демилитаризация. Фактически нет никакой демилитаризации.
Ба більше, питання про НАТО вирішується якось через 10 років.
Более того, вопрос о НАТО решается как-то через 10 лет.
Ось через 99 років. Я розумію, це дипломатичний хід.
Вот через 99 лет, я понимаю, это дипломатический ход, что там будет через век.
Що там буде через століття? А на 10 років відкладемо – це все дурниця.
А на 10 лет отложим, это все ерунда.
Ба більше, вводяться війська НАТО де-факто на територію цієї великої Росії, Малоросії.
Более того, вводятся войска НАТО де-факто на территорию этой большой России, Малороссии.
Це їхні фантазії, так?
Ну, это их фантазии, да?
Ми не обговорюємо ці плани.
Мы не обсуждаем эти планы.
Ні.
Нет, но они же говорят, что это будет их позиция.
Але вони ж кажуть, що це буде їхня позиція.
Они все выступают, кто из европейцев против этого?
Усі виступають. Хто з європейців проти цього?
Французы за, немцы за, Великобритания за, сами
Француз за, німці за, Великобританія за, Зеленський із компанії за.
Зеленский с компанией за.
Це НАТО просто наблизилося до наших кордонів ще більше, ніж було до того.
Это НАТО просто приблизилось к нашим границам еще больше, чем было до того.
Нам нав'язують фактично.
Нам навязывают фактически.
Кажуть, ми ось поділимо, вам залишимо те, що ви захопили, як вони висловлюються.
Говорят, мы вот так поделим то, вам оставим то, что вы захватили, как они выражаются.
Що ми ще не визнаємо, юридично ми це не визнаємо, ми просто за фактом погодилися, але будемо юридично це не визнавати.
Что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать.
І, природно, це буде всюди розкручуватися, як поразка Росії.
И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России.
Я особисто, якщо за цим сценарієм піде, я теж буду це так розглядати.
Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать.
В даному ну, от на даному моменті от ми бачимо такі різнопланові заяви, які лунають на Російської Федерації, мов, у них все хорошо, вони проводять наступ, і от ще через 2-3 дні буде, що у них там, вони хотіли парад через 2-3 дні. Між іншим, здається, ситуація в Сирії дійсно <laughs> змінилася за 2-3 дні. Але я про Сирію в даному випадку не збираюсь говорити, нам зрозуміло, наш фронт набагато важливіше. А що тут саме цікаве, що з подібними планами по факту виступає нова адміністрація. Кіт,
Келлог?
дякую тобі, Катю. Людина, яка буде займатися питаннями України і Росії, ну, в різних інтерв'ю, в текстах, в принципі, їх план озвучив досить чітко. Це припинення вогню для замороження конфлікту по лінії розмежування, тобто по лінії фронту, по лінії окопів, гарантії безпеки, далі там відбудова, ну і далі зовсім там останній пункт — пом'якшення санкцій проти Росії, ну, у разі закріплення цієї мирної угоди. Але до цього треба якось дожити в прямому сенсі цього слова. І на фоні цих заяв, які ми чуємо в Росії, то хотілося б, щоб у Трампа вже нотували все це і зрозуміли, що раз ви такі миротворці, ви хочете стати якими великими миротворцями і війти в історію, то тоді вже зараз треба думати про те, як зупинити російський наступ. І тут все дуже просто: це зміна кількості і якості зброї, яка передається Україні. Бо інших варіантів поки що ніхто не придумав. От у нас тут багато дискусій було, там, скільки там бомб і ракет передають. От наші сусіди по планеті і по регіону, наприклад, Ізраїль, да й Сполучені Штати, от добиваючи техніку і інфраструктуру Асада відповідно в Сирії, вони за 2 дні, як пишуть ізраїльські ЗМІ, здійснили скільки там сотні авіавилітів. Тобто вони бомбили ці об'єкти нон-стоп. Ну, це я, власне, до того, яким чином можна припинити війну. Бо якщо цього не буде зроблено, то всі ці плани, аероплани від Дональда Трампа, миротворця, який все зробить за 24 години, вони і залишаться тільки планами.
Ще один цікавий нюанс. От дивись, ми зараз послухали, ну або ж процитували Наришкіна, який говорить про те, що вони близькі до завершення СВО, маючи на увазі не замороження війни, маючи на увазі не зупинку активних бойових дій, а саме досягнення своїх цілей, які вони ставили на самому початку, тобто якась там демілітаризація, денацифікація, вони самі не знають, я ще раз нагадую, що це означає для них, але тим не менше ці слова їм дуже сподобалися. Вони, правда, довго не могли їх вивчити, щоб проговорити, але от, ну, якби взяли їх за основу. Окей, Наришкін, який каже, що ми близькі до цілі, до завершення СВО. Тут же російська пропаганда, яка каже про те, що, слухайте, те, що нам пропонують на Заході, це не зовсім про завершення СВО, це про замороження війни, а ми нібито до цього були не готові, тому що як же ж демілітаризація, денацифікація, цього всього не виконано. І що означає, Україна відмовиться від НАТО на 10 років? 10 років нас не влаштовує, 99 років нас влаштовує, а 10 років нам не подобається.